Після довгих обговорень в понеділок, двадцять восьмого лютого, під час п'ятої сесії міської ради депутатів шостого скликання був затверджений тариф на водопостачання для населення, і тепер він становить шість гривень п'ятдесят шість копійок. Затвердженню таких тарифів передували обговорення на громадських слуханнях, що проходили в нашому місті. Так, в суботу, двадцять шостого лютого, в приміщенні Зміївського районного будинку культури відбулися вже вдруге громадські слухання з питання затвердження тарифів на водопостачання та водовідведення для населення. На зборах були присутні представники Зміївського районного комунального водопровідно-каналізаційного підприємства, за клопотанням якого і було ініційоване підвищення тарифу, представники міської ради та голова райдержадміністрації. Не дивлячись на те, що збори населення проходили не вперше, виявили бажання взяти участь в обговоренні цього важливого для життєдіяльності нашого міста питання досить таки невелика кількість мешканців Змієва. Можливо, це відбулося внаслідок того, що, як і вперше, поінформованість з приводу проведення цього заходу була на низькому рівні. Та все ж таки ті зміївчани, які завітали до будинку культури, взяли участь у обговоренні питання підвищення тарифів. Як результат, майже після двогодинного обговорення присутнім вдалося прийняти кінцеве рішення. Таким чином було вирішено, що тарифи на водопостачання є обґрунтованими і підлягають затвердженню. В той же час ціни за водовідведення потребують більш детального розгляду робочої групи, яка була вже створена і працює над цим питанням. Як результат, під час сесії, що відбулася в понеділок, була винесена пропозиція про затвердження депутатами тарифів на водопостачання і водовідведення окремо, а не одним пакетом. І якщо тариф на воду все ж таки прийняли, то затвердження тарифу на водовідведення було вирішено відкласти на деякий час для детальнішого аналізу та обговорення з боку робочої групи, яка була створена на базі райдержадміністрації і до складу якої входять як представники влади, так і представники населення нашого міста. Крім того, під час сесії розглянули ряд питань іншого характеру, такі як внесення змін до міського бюджету, оренда нерухомого майна, що належить до комунальної власності міста, ряд питань, що стосуються землеустрою. Також можна відзначити питання, що стосувалися звільнення від сплати державного мита при подачі позовних заяв до суду таких закладів, як Товариство з обмеженою відповідальністю котельні лікарняного комплексу і комунальне підприємство «Комунальник». За одностайним рішенням депутатів, товариство з обмеженою відповідальністю котельні лікарняного комплексу було відмовлено, а комунальному підприємству «Комунальник» одноголосно затверджено.